У Харкові відбулася всеукраїнська прем'єра вистави «І всі-всі-всі», яка повертає нас до подій десятирічної давності, до Майдану Революції Гідності, яка розділила життя українців на до і після. І наразі спонукає до переоцінки суспільно-політичних наслідків Євромайдану та його зв'язку з сучасними реаліями. Автор ідеї, сценарію та режисер проєкту – заслужений артист України Євген Лавренчук.
Я не маю якої мети. Є те, що накипіло, про що ми не можемо мовчати сьогодні під час повномасштабного вторгнення. Мені здається, що ці події десятирічної давності Майдану сьогодні резонують і бринять, і відгукаються як ніколи раніше. І саме це спонукнуло, принаймні мені, розпочати цей проєкт.
А хто бере участь у даній виставі?
Е, помимо зірок, якими є Римма Зюбіна, Євген Нищук, е, в нас є е, молоді прекрасні артисти Валерій Ланецький, Артем Любутін, Вікторія Марус, Сергій Смерчук, е, Кріс Біла.
Основою різножанрової п'єси є твір вітчизняного драматурга Олександра Ірванця «І всі-всі-всі про Майдан», а також спогади інтерв'ю учасників протестних акцій десятирічної давності. За музичну основу взято хорову кантату українського композитора Валентина Сильвестрова «Майдан дві тисячі чотирнадцять». Твір, написаний у пам'ять про Небесну Сотню, виконував фестивальний хор «Харків Мюзик Фест», артисти «Схід-Опера», обласної філармонії та студенти Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського.
Я не можу нічого сказати, що я граю, тому що я була на Майдані. Мені не треба грати, це не революція десь там в Мозамбікі чи в Зімбабве. І я була, я переживала, я можу написати свою власну історію, свою п'єсу, яка і кумедна, і смішна, і, і драматична, і трагічна. Молодь, вона не знає. І наша молодь, яка бере участь в виставі, я сказала, у мене надзавдання одне. Щоб після того, через який матеріал ви пройшли, прониклися, щоб ви пошкодували, що ви народились трішечки пізніше і ви не були на Майдані. Але щоб ви були завжди готовими, що гідність понад усе. І не можна ніколи дозволяти принижувати себе.
Ще з дві тисячі четвертого року мені народ дав позивний «Голос Майдану». І очевидно, що події десятирічної давності, вони є для мене на підшкірному рівні дуже, дуже близькими. І ці тексти я вже чув десять років тому. Зараз ми їх відтворюємо. Відтво-. Я дуже радий, що в нас змішана така історія від найменших діток, яких я на Майдані просив в найзапекліші моменти покинути, і юні студенти, які ще тільки знають це опосередковано через якісь кадри, через якісь спогади, але вони зараз занурюються в цю енергію реального, реального драйву боротьби і життя. Це дуже цінно.
Місце прем'єри проєкту обрано не випадково, оскільки саме у Харкові дев'ятнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року розпочався перший Майдан за два дні до київського.
Це як місце сили, з якого почалося висловлювання українців.
Після двох прем'єрних показів у Харкові виставу планують показати у Києві, Львові та інших містах країни, а також за кордоном. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».